Ласкаво просимо до країни миру. Так проголошували білборди, коли тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року президент Дональд Трамп прибув до єгипетського курорту Шарм-ель-Шейх. На церемонії, в якій взяли участь тридцять світових лідерів, президент США привітав те, що він назвав історичним світанком нового Близького Сходу. Перемир'я досягнуте за посередництва США, яке мало покласти край руйнівній дворічній війні в Газі та принести мир у регіон. Але поки високопоставлені особи святкували під єгипетським сонцем, лише за кількасот кілометрів на північ, серед руїн Гази, не було жодних ознак історичного світанку. Незважаючи на два роки бойових дій, Ізраїль не зміг ліквідувати Хамас, який досі ефективно контролює анклав. Близько шістдесяти восьми тисяч палестинців було вбито, а вісімдесят п'ять відсотків інфраструктури Гази лежить у руїнах. Вартість відновлення оцінюється в сімдесят мільярдів доларів. Навіть попри перемир'я, тривалий мир залишається ілюзією. Ізраїльські війська все ще займають більше половини Гази, а партнери прем'єр-міністра Нетаньяху з ультраправої коаліції відкрито закликають до відновлення бойових дій. Тим часом Ізраїль різко посилив операції на іншому фронті – західному березі. У серпні уряд схвалив будівництво дуже суперечливого поселення І один, яке міністр Безалел Смотрич назвав похованням дводержавного рішення. Потім двадцять третього жовтня під час візиту віце-президента США Джей Ді Венса до Ізраїлю Кнесет у першому читанні ухвалив законопроект про приєднання Західного берега. Однак залишається одне фундаментальне питання: чи є ініціатива Трампа справді початком нової ери, чи лише дипломатичним шоу, покликаним задовольнити його его? Чи має він волю і вміння тримати під контролем і свого складного союзника Ізраїль, і Хамас, і перетворити крихке перемир'я на справжній мир? Давайте подивимось. Я не знаю, чому ти завжди такий клятий песиміст. Це перемога, прийми її. За даними Axios, саме це Дональд Трамп нібито сказав Бенджаміну Нетаньяху, коли ізраїльський прем'єр-міністр намагався зірвати перемир'я з Хамасом. Цей вислів ідеально відображає рішучість Трампа. Для нього війна в Газі була непотрібним тягарем, який загрожував зірвати його велику мрію – розширити Авраамські угоди, включивши до них Саудівську Аравію, що стало б найвизначнішим досягненням його президентства. Двадцятипунктний мирний план Трампа для Гази виділяється на три етапи.
На першому етапі обидві сторони домовилися припинити бойові дії. Ізраїль відвів свої війська до так званої «жовтої лінії» і дозволив більший гуманітарний доступ до анклаву. Майже дві тисячі палестинських в'язнів було звільнено з ізраїльських в'язниць, а Хамас звільнив двадцять вцілілих заручників і погодився повернути Ізраїлю тіла двадцяти восьми заручників, які загинули в полоні. Однак справжні проблеми починаються на наступних етапах плану Трампа, які, на думку багатьох, є нереалістичними. Повне роззброєння Хамасу, демілітаризація Гази та створення тимчасового технократичного уряду, що включає як Хамас, так і палестинську адміністрацію. Нагляд за цією новою адміністрацією покладатиметься на Міжнародну раду миру під головуванням самого Трампа, до якої, як очікується, увійдуть такі особи, як колишній прем'єр-міністр Великої Британії Тоні Блер. У невизначений момент у майбутньому контроль над Газою буде передано палестинській адміністрації, але лише після проведення низки радикальних внутрішніх реформ. Безпеку в анклаві забезпечуватимуть міжнародні стабілізаційні сили, коаліція до якої, ймовірно, увійдуть війська Єгипту, Йорданії, Туреччини, Катару та О А Е. Згідно з планом, ці сили поступово перейматимуть контроль над Газою після виведення військ Ізраїлю. Дев'ятнадцятий пункт мирного плану Трампа передбачає створення незалежної палестинської держави, але не містить жодних термінів або вказівок щодо того, які території ця держава охоплюватиме. На практиці багато положень плану, ймовірно, залишаться на папері. Жодна зі сторін не виявляє бажання прийняти умови, висунуті Вашингтоном. Перші пункти мирного плану Трампа вже виявилися ілюзією. Демілітаризація Гази – це фантазія. У той момент, коли було підписано перемир'я і ізраїльські війська почали відступати до так званої жовтої лінії, Хамас почав знищувати місцеві угруповання, які співпрацювали з Ізраїлем протягом останніх місяців. Почалася хвиля сутичок і публічних страт. Це було не тільки жорстоким проявом сили, що доводило, що після двох років війни Хамас все ще командує організованими збройними силами, але й чітким сигналом Ізраїлю та США. Хамас залишається єдиною реальною владою в Газі, і будь-які спроби виключити його з післявоєнних домовленостей є безглуздими. Хамас категорично відхилив заклики до роззброєння і відмовляється демонтувати свою військову інфраструктуру від величезної мережі тунелів, що пролягає під Газою, до імпровізованих зброярських майстерень. Позицію угруповання підсумував Мохамед Назал, член політичного бюро Хамасу, який заявив, що найкращим шляхом вперед буде продовження перемир'я на три-п'ять років, без будь-яких зобов'язань щодо роззброєння або відмови від контролю над анклавом. Уряд прем'єр-міністра Нетаньяху бачить у непокорі Хамасу можливість, сподіваючись, що Трамп зрештою втратить терпіння до бойовиків і дасть Ізраїлю вільну руку в Газі. У найкращому для Ізраїлю випадку це означатиме відновлення військових операцій, у найгіршому – офіційне схвалення подальшої присутності військ Цахалу вздовж жовтої лінії, що фактично перетворить її на новий кордон. У цьому випадку п'ятдесят три відсотки території сектора Газа залишиться під контролем Ізраїлю. У такій атмосфері створення міжнародних стабілізаційних сил, покликаних стежити за безпекою в Газі, стає все менш імовірним. Арабські держави відмовляються відправляти війська, побоюючись, що їх затаврують як окупантів, які співпрацюють з Ізраїлем проти Хамасу. Перспективи місії ще більше підриває наполегливість Нетаньяху контролювати її склад, включаючи його вето на участь Туреччини. Це не випадково, це обдуманий крок. Якщо міжнародні сили так і не будуть створені, ізраїльська армія зможе залишатися в Газі необмежений час під приводом підтримання порядку. Зіткнувшись із глухим кутом, адміністрація США почала просувати ідею фактичного поділу Гази. Як повідомляється, Джаред Кушнер просуває суперечливу пропозицію, згідно з якою будуть відновлені лише контрольовані Ізраїлем частини анклаву, а території, що перебувають під контролем Хамасу, будуть позбавлені коштів на відновлення. Кушнер стверджує, що це змусить Хамас піти на поступки. Однак насправді це більше схоже на крок до постійного контролю Ізраїлю і фактичної анексії частин Гази, що віддзеркалює поділ, який вже закріпився на території Західного берега. Для Бен'яміна Нетаньяху перемир'я є одночасно благословенням і прокляттям. Звільнення заручників на короткий час підвищило його популярність. Жовтневі опитування навіть показали, що його коаліція наближається до стабільної більшості в шістдесят п'ять місць у Кнесеті. Але цей політичний капітал є нестійким. Закінчення війни неминуче означає початок відповідальності, чого уряд Нетаньяху відчайдушно намагається уникнути. двадцять другого жовтня правляча коаліція заблокувала пропозицію опозиції створити державну комісію з розслідування подій сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тим часом знову виникають старі кризи. Зокрема, тривалий спір щодо призову ультраортодоксальних євреїв до армії, який ледь не призвів до розпаду коаліції всередині дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, Бен'ямін Нетаньяху опинився в пастці між Вашингтоном і своїми жорсткими прихильниками.
Його ультраправі союзники Безалель Смотрич, релігійний сіонізм, та Ітамар Бен-Гвір, єврейська сила, відкидають мирний план Трампа, називаючи його актом капітуляції. Для них єдиним прийнятним результатом є повне знищення Хамасу. Хоча вони ще не вийшли з уряду, очевидно, що зрештою вони будуть наполягати на поновленні наступу в Газі. Якщо не на повномасштабній війні, то принаймні на обмеженій операції, такі як повторна операція в коридорі Нецарім. Нетаньяху знає, що порушення перемир'я спричинить серйозний конфлікт із Трампом, але він мусить зберегти коаліцію в цілісності. Щоб заспокоїти яструбів, уряд готує законодавчий бліц для майбутньої зимової сесії Кнесету, останньої перед виборами дві тисячі двадцять шостого року. План включає повернення до суперечливої судової реформи і, що найважливіше, перші кроки до приєднання частин Західного берега, що подається як винагорода для його ультраправих партнерів після перемир'я в Газі. Водночас, за повідомленнями, Нетаньяху розглядає можливість зниження виборчого порогу, тактичний хід, щоб утримати партію Смотрича, яка балансує на межі прохідного балу від вильоту з парламенту. Тому в найближчі місяці Західний берег може стати найбільш нестабільним фронтом. Під тиском Безалеля Смотрича, який курує цивільну адміністрацію на спірних територіях, уряд Нетаньяху різко прискорив розширення незаконних єврейських поселень. Цифри вражають. З жовтня дві тисячі двадцять третього року ізраїльські переселенці створили сто чотирнадцять нових незаконних форпостів. Було конфісковано близько тринадцяти тисяч шестисот акрів, п'ять з половиною тисяч гектарів палестинської землі. А ООН зафіксувала понад три тисячі випадків насильства з боку поселенців з початку війни. Навіть коли в Газі ще тривали запеклі бої, а європейські держави погрожували визнати палестинську державу, Ізраїль відреагував попередженням, що захопить Західний берег або Юдею і Самарію, як його називають в ізраїльському політичному дискурсі. На той час ці погрози не втілилися в життя. Поки що. Тепер же це питання знову гостро постало. двадцять третього жовтня Кнесет у першому читанні ухвалив законопроєкт про приєднання Західного берега. Хоча Нетаньяху офіційно дистанціювався від цієї пропозиції, назвавши її тролінгом опозиції і наполягаючи, що вона не пройде комітет, сам факт проведення голосування свідчить про рішучість ізраїльської ультраправої партії та її зростаючу зневагу до позиції Вашингтона. Трамп неодноразово заявляв, що не дозволить анексію Західного берега, проте Кнесет призначив голосування на той самий день, коли віцепрезидент США Джей Ді Венс відвідував Ізраїль. Це був прямий акт політичної непокори. Позиція Вашингтона випливає з розуміння того, що анексія зруйнує перспективи укладення мирної угоди між Саудівською Аравією та Ізраїлем. Але якщо придивитися уважніше, реакція США здається здебільшого показовою, призначеною для показу. Хіба що, звичайно, адміністрація дійсно не зрозуміла, на що вона вже негласно погодилася.
Адже в центрі тихої анексії Ізраїлю стоїть проєкт І один – незаконне поселення, яке планується створити між Єрусалимом і Маале-Адумімом. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Нетаньяху схвалив будівництво трьох тисяч чотирьохсот житлових одиниць. А міністр Безалель Смотрич тріумфально оголосив про кінець ідеї двох держав. Цей проект є геополітичним поворотом. Після будівництва він створить суцільну територію Ізраїлю від центральної частини країни до долини Йордану, розділивши західний берег на дві частини і перервавши зв'язок Рамали з Віфлеємом, що фактично покладе край надіям на створення життєздатної палестинської держави. План бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках і неодноразово блокувався Вашингтоном аж дотепер. Чинний посол США Майк Гакабі заявив, що Сполучені Штати не заперечують проти цього проєкту і що рішення щодо району І один, ділянки між Східним Єрусалимом і поселенням Маале-Адумім, яке має стратегічне значення, належить Ізраїлю. Навіть якщо законопроект про приєднання західного берега провалиться, що ймовірно й станеться у Кнесеті, І один залишається фактично приєднаним, що безповоротно змінює політичну та географічну реальність регіону. Масштаби нещодавнього дипломатичного втручання США є безпрецедентними. Вашингтон робить усе можливе, щоб зберегти перемир'я. Ізраїль став місцем призначення для низки високопоставлених американських чиновників. Після візиту Трампа Єрусалим приймав Джареда Кушнера і Стіва Віткофа, віце-президента Джей Ді Венса та державного секретаря Марко Рубіо. Адміністрація США не довіряє Нетаньяху, побоюючись, що він може порушити угоду під тиском своїх коаліційних партнерів. Щоб запобігти цьому, Вашингтон взяв ситуацію під контроль. США направили до Ізраїлю двісті військовослужбовців і відкрили цивільно-військовий координаційний штаб у Кір'ят-Гаті для нагляду за виконанням перемир'я. Ізраїльські ЗМІ називають це бібісітінг. Америка тримає Нетаньяху під контролем, щоб не дати йому зірвати великий проєкт Трампа – нормалізацію відносин між Саудівською Аравією та Ізраїлем. Згідно з американськими повідомленнями, вісімнадцятого листопада в Білому домі очікується візит наслідного принца Мохаммеда бін Салмана, де нормалізація відносин безсумнівно буде головним питанням порядку денного. Перемир'я в Газі, без сумніву, є перемогою Дональда Трампа в сфері публічних відносин. Президент США хотів дипломатичного спектаклю, і він його отримав, святкуючи новий світанок під прожекторами в Шарм-ель-Шейху. Але шлях до тривалого політичного врегулювання залишається довгим і небезпечним, а шанси на повну реалізацію його плану є мізерними. Основні умови угоди є неприйнятними для обох сторін. Хамас не має наміру роззброюватися чи відмовлятися від влади, а навпаки зміцнює контроль над Газою.
З іншого боку, правляча коаліція Ізраїлю, керуючись мілітаризмом та експансіонізмом, чинитиме опір будь-якому повному виведенню військ і продовжуватиме політику поступової анексії Західного берегу. Якщо Трамп дійсно хоче результатів, а не лише оплесків, йому доведеться посилити тиск на обидві сторони. Він має для цього важелі впливу. Наприклад, він міг би тиснути на Ізраїль, щоб той звільнив Марвана Баргуті, харизматичного лідера Фатха, ув'язненого Ізраїлем з дві тисячі другого року. Баргуті залишається найпопулярнішим палестинським політиком, і опитування постійно показують, що він виграв би давно відкладені президентські вибори в палестинській автономії. Його звільнення могло б забезпечити надійного партнера для переговорів і проблиск надії на тривалий мир. Питання в тому, чи готовий Трамп зробити такий сміливий крок. Його минулі стосунки з Нетаньяху свідчать про звичну схему. Президент США висловлює розчарування, намагається нав'язати свою програму і в кінцевому підсумку відступає. Чи то щодо ударів по Ірану, чи то щодо бомбардування Катару, чи то щодо окупації півдня Сирії. Тож чи буде цього разу інакше? Чи буде історичний світанок нового Близького Сходу чимось більшим, ніж одноосібним шоу, перш ніж опуститься завіса і на сцену повернеться хаос? Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Підпишіться на канал, ставте лайк та не забувайте про коментар. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.